Доброго вечора, друзі! Зараз багато людей шукає роботи і в Україні, і за кордоном. Більшість людей шукає за кордоном. І це в основному жінки. І зараз ситуація така склалася, що часто є обмани, і люди беруть гроші, пропадають, або беруть гроші там, не потрібно було платити, бо багато країн, або дуже багато компаній приймають людей з України без всяких оплат. Тож, на сьогоднішній день я хочу поговорити про закон, саме в якому відбулись зміни, і це позитивні зміни, і цей закон називається «Зайнятість населення». Саме в цьому законі прописано, що люди, які шукають роботу за кордоном, на сьогоднішній день не зобов'язані платити гроші за послуги, які їм надають в пошуку або працевлаштування за кордоном. Саме посередникам, які на сьогодні займаються або вже займались такими послугами і надавали інформацію, або брали там певну частину грошей, і таким чином допомагали українцям влаштуватись на роботу, на сьогоднішній день їм заборонено брати будь-які гроші, винагороди, гонорари, комісійні за такі послуги з громадян України. Також у законі зазначено, що фірми зобов'язані надавати громадянам України повну інформацію про легальне працевлаштування за кордоном, детально розповідати про умови майбутньої роботи, розмір оплати праці, також повідомити про умови проживання в країні перебування, в якій людина планує працювати. Цим посередникам, фірмам заборонено отримувати, ще раз наголошую, отримувати будь-які кошти, винагороди від громадян України за працевлаштування чи пошук роботи за кордоном. Оплату цих послуг має робити роботодавець, який зацікавлений в пошуку працівників з України. Тому, друзі, я залишу посилання на постанову, на зміну в законі, на статтю, де буде все детально описано, розписано, і я думаю, це гарна новина, що якщо ви хочете поїхати в іншу країну, працювати, заробляти гроші, допомагати своїм рідним, сьогодні є можливість нікому не платити за це гроші і легально влаштовуватись, працювати. Всім бажаю гарного вечора, друзі. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, коментуєте, поширюєте. Щиро вдячний всім вам. Бажаю всім гарного вечора. Слава Україні, друзі!